Волонтерство – це форма громадянської активності, яка базується на безкорисливості та бажанні допомогти. Волонтери можуть працювати у різних сферах – від допомозі у хоспісах та пришкільних закладах.
Грають важливу роль у підтримці вразливих груп населення, збиранні коштів на лікування та допомогу постраждалим від природних катастроф. Волонтерство може бути частиною шкільної або студентської діяльності, але також відкриває двері до нових можливостей чи розвитку навичок і знайомства з новими людьми.
Це може бути чудовим досвідом для людини, яка не звикла працювати в команді. Може зробити її менш егоїстичною.
Волонтерячи, можна отримати багато нових навичок.
Волонтерство іноді може бути важкою працею, воно дає надзвичайне відчуття задоволення досягнутим та повноту. Коли відчуваєш, що ти комусь приніс користь і не має значення, наскільки вона велика чи маленька.
Волонтерство корисне для вашого здоров'я в будь-якому віці. Дослідження виявили, що у тих, хто волонтерує, нижчий рівень смертності, ніж у тих, хто цього не робить.
Волонтерство дозволяє благодійним організаціям використовувати кошти для тих, хто в нужді. Без волонтерів благодійний сектор не досяг би тих дивовижних результатів, які він робить зараз.
Всі організації, які працюють з волонтерами, мають місію допомагати іншим. Без волонтерів це було б неможливо.
Діяльність волонтерів безкорислива і прибуткова. Вони не отримують ні зарплати, ні жодної матеріальної вигоди. Все роблять безкоштовно. Їх єдина винагорода – це визнання громади, що може трансформуватися в обрання на різні державні посади чи висування нагородження медалями та орденами.